Доброго дня, діти! В рамках тижня протидії булінгу хочу обговорити важливу тему насильства та жорстокості учнів. Кожному з нас, хоча б раз у житті, доводилося зіткнутися з насильством. Воно могло застосовуватися проти вас самих, ви могли бути свідком або самі ставали тими, хто ображає. Ми поговоримо про насильство та жорстокість, які направлені на одну дитину. Це явище називається булінгом. І сьогодні ми спробуємо з вами зрозуміти почуття жертви булінгу та поведінку агресора. І найголовніше, разом з вами знайдемо шляхи допомоги постраждалій дитині і спробуємо убезпечити себе, щоб не зіграти одну з ролей булінгу. Сподіваюсь, що вам буде цікаво та пізнавально і ви з користю проведете час. Кожному нас є спільні ознаки, але це не повинно впливати на наше ставлення один до одного. Не повинно ставати приводом для цькування інших, тому що ми всі любимо, коли до нас ставляться з добротою та повагою. І сьогодні серед учнівської молоді надзвичайно загострилася проблема булінгу та проблема насильства, здійснюється яка відносно однієї дитини до іншої, або групою дітей по відношенню до іншої дитини або групи дітей. І останніми роками визнано поширення такого явища, як шкільний булінг. Ви ж запитаєте, що таке булінг? Можливо, хтось із вас знає. Пригадаємо, булінг у перегляді, у перекладі з англійської мови означає хуліганити, грубіянити, визначається як утиск, цькування та дискримінація. Це форма психічного або фізичного насильства у вигляді травлі, бойкоту, дискримінації, насмішок, псування особистих речей та фізичної розправи. Що е, саме цікаве, що це процес довготривалий, свідомого і жорстокого ставлення, фізичного і психічного з боку дитини або групи дітей до іншої дитини або групи дітей. Це є вкрай агресивна та неприємна поведінка однієї дитини до іншої, що супроводжується постійними фізичним і психологічним утиском. Причин булінгу буває безліч, а тим, кого булять, може виявитися кожен, хто не міг вписатися в рамки того чи іншого колективу. Ми повинні знати, що існують чотири компоненти булінгу, а саме, це агресивна і негативна поведінка. Вона, друге, здійснюється на регулярній основі. Відбувається у відносинах учасників, які не мають, які мають неоднакову владу. Наприклад, це може бути і фізична якась сила, і інше. І така є поведінка навмисною, тобто вона приносить задоволення ось цьому агресору тоді, коли жертві погано.
Що, що стосовно соціальної структури булінгу? До соціальної структури булінгу відноситься переслідувач, постраждала дитина та спостерігачі. Переслідувач зазвичай має авторитет у класі, ну такий негативний авторитет. Вони дуже е, люблять себе показати, яскраво одягаються і м, мають таку відразливу поведінку. Постраждала дитина, або як її ще називають жертвою булінгу, вона не може захистити себе, захистити себе. Вона є фізично слабшою за своїх однолітків, вона не впевнена в собі, замкнута, мовчазна. І діти, які часто, такі діти часто не мають близького друга, і їм краще спілкуватися з дорослими дітьми, аніж своїми однолітками. Ну і, звісно ж, це спостерігачі, це такі собі пасивні люди, які, які є із кола кривдника, які іноді можуть і самі застосовувати таку негативну поведінку по відношенню до інших. І також ці діти, які є спостерігачами, вони можуть мати якусь свою роль у булінгу. Наприклад, був спостерігачем, але при цьому він не задумується, що є безпосереднім його учасників. Учасником. Проаналізуйте, будь ласка, свою поведінку по відношенню до інших дітей, ну і, можливо, ви визначите, до якої соціальної структури булінгу ви можете відноситися. І зараз хочу з вами поговорити про наслідки булінгу. Наслідки булінгу можуть бути різноманітними. Це можуть бути і різноманітні страждання, які ви причиняєте або можуть, можете причинити іншій дитині. Це і зниження самооцінки, поганий сон, апетит або навпаки підвищення апетиту. Це тривожність, може тоді вживатися і алкоголь, і якісь психотропні речовини, і паління для того, щоб загасити, втамувати ось цей біль. І це можуть і бути і думки про самогубство та інше, тобто може бути безліч наслідків булінгу для тієї дитини, жертви булінгу. І ми можемо бачити, що таке явище булінгу є поширеним, але в наших силах його зупинити і не лишатися осторонь. І слід пам'ятати, запам'ятайте, дітки, будь ласка, що сьогодні ви можете бути спостерігачем, а завтра можете стати жертвою. Тому прошу вас не бути пасивним спостерігачем, коли ви бачите, стикаєтеся з такими ситуаціями, для того, щоб зробити ось, перервати ось це коло булінгу. І пам'ятайте, що ви можете допомогти. Зараз я вам запропоную ось таку ситуацію, і ви її спробуєте проаналізувати. В кінці цієї ситуації я вам задам такі рекомендації, за допомогою яких ви можете вчинити, проаналізувати ситуацію і зрозуміти, як саме ви можете допомогти цій дитинці.
Вона, як завжди, сиділа за партою, хоча всі її однолітки метушилися та галасували під час перерви. Світлана спостерігала щоразу одну й ту саму картину. Дівчатка весело сміються, жартують та кокетливо поглядають на хлопців. Звичайно, адже вони не носять цих потворних окулярів та брекетів на зубах. Через них вона терпіла скільки знущань і насмішок серед однолітків. І тільки вдома вона могла насолодитися любов'ю і теплом, яке дарували їй батьки. І ось порожній клас. За партою самотньо сидить Світлана. До неї підходить двоє дівчат. Це її однокласниці. Вони починають насміхатися з дівчинки, забирають окуляри, кидають їх на підлогу, забирають зошити, книжки, топчуть їх, рвуть. Дівчинка починає плакати. І раптом: стоп! Діти, скажіть, будь ласка, ви могли б допомогти в такій ситуації? Ви могли б припинити оце коло булінгу і знущань? І як саме? Я думаю, кожен із вас зараз подумає, що вам шкода цієї дівчинки стало, так, можливо, хтось задумався, а як би я вчинив в цій ситуації? І ось пропоную вам такі рекомендації для того, щоб ви могли попередити подібну до такої ситуації та інших, щоб заподіяти ось такому булінгу у класі або просто в шкільному середовищі. Ви повинні зберігати спокій, діяти хоробро та обійти ситуацію. Ви повинні стримувати свій гнів. Можливо, ви відчуєте гнів, коли побачите ось таку ситуацію. Вам ось почуття гніву буде ось таке. Ви повинні говорити спокійно і впевнено. Дайте агресору зрозуміти, щоб він зупинився, що ви якось підтримуєте ту чи іншу дитину і що ви не дасте її образити. Ви повинні звернутися до, по допомогу до дорослого, тому, кому ви довіряєте. Це можете, це може бути будь-яка людина. Це може бути вчитель, предметник, це може бути практичний психолог, соціальний педагог, це може бути будь-яка інша людина, доросла. Ви обов'язково повідомити повинні про булінг комусь із дорослих, але це повинні зробити анонімно. Ну, я думаю, що ви розумієте, з яких це причин. Проговорити про це зі своїм братом, сестрою або знайомими, тому що ось ці відчуття, які у вас виникають під час оцього булінгу, тобто агресії, страху, гніву, воно, коли ви його придушуєте, воно залишається у вас, і ви обов'язково повинні з кимось про це поговорити, кому ви довіряєте. Ви повинні відійти в сторону. Це не ознака слабості.
І ви повинні усунути провокаційні фактори. Тому коли вас, ну, наприклад, якщо на вас починають кричати, ви повинні е, трішечки змовчати, е, обдумати цю ситуацію і лише тоді діяти, щоб не було негативних наслідків для вас і для іншого. І пам'ятайте, що ви маєте право відмовитися робити те, до чого вас примушують силу або образливими і такими злими словами. Ваша власність належить лише вам. Наприклад, ті самі зошити, ручки, портфель, одяг, тобто і інше, це належить лише вам. Ви маєте, пам'ятайте, що ви маєте право на допомогу, і кожна дитина має право жити вільно, у безпеці і відчувати тепло і любов навколо себе, тому не дозволяйте себе ображати. І ось під кінець хочу вам сказати, проговорити з вами, щоб ви дослухалися до таких слів, до порад, до рекомендацій задля запобігання таких ситуацій, негативного, негативних наслідків. І е, хотілося б е, почути вас, ну, можливо, в особисті повідомлення, звернення про те, як ви проаналізували цю ситуацію, що вам було корисним, що запам'яталося найбільшим. Е, всім, хто дослухався до моїх слів, буду дуже вдячна і бажаю всім мирного неба і спокійного життя. На все добре!